Всім привіт! Сьогодні у нас відео про оновлений Скаут ТЕ п'ятсот чотири С. Взагалі я вам хочу сказати, цей трактор, як тільки заїхав в Україну, одразу, можна сказати, став дуже і дуже популярний. Багатьом людям він сподобався, і саме головне, що тут дійсно є за що. І перераховується це все дуже швидко. Це комфорт, якість, потужність, міцність, надійність і саме головне, все це по вигідній і гарній ціні. До того ж, мені подобається комплектація на всіх скаутів, вона одна із найкращих. Ну, то вже по ходу відео і самі все побачите та зрозумієте. Отже, на момент виходу цього огляду такий трактор коштує тринадцять тисяч чотириста доларів. Так, ціна трішки виросла, але це все із-за комплектації, нічого тут не поробиш. Тут одразу, мабуть, поясню, на цій моделі встановлений зараз кондиціонер, тому відповідно і ціна така. Також зроблю невеличкий анонс, звичайно ж, без кондиціонера теж трактора приїдуть, і саме в такій комплектації, в такому дизайні, ну і будуть, відповідно коштувати дешевше. Але якщо ви думаєте, що кондиціонер це все, то ви помиляєтесь. Тож рекомендую все ж таки подивитися відео, і тоді вже все ви побачите та зрозумієте. Тож, розпочнемо огляд традиційно з коліс. Передній диск, як бачите, тут не розборні, і розмір резини спереді встановлений вісім і три на двадцять. Замітив, багато продавців там іменно акцентують увагу на марки резині, там якась вона волниста, ребриста, не знаю, мені особисто це не дуже цікаво. Головне, що ви для себе зафіксували, а то все. Резина — це все ж таки розхідник. Отже, рухаємось далі. Задній диск розборний, грузи на задніх колесах теж є, і розмір задньої резини дванадцять і чотири на двадцять вісім. Колія ж тут, до речі, регулюється в діапазоні від метра двадцяти до метра п'ятдесяти. За передню колію не сказав, але вона там в діапазоні метр двадцять і друге положення там метр сорок, плюс-мінус там два-три сантиметра. Що ж стосується задньої частини трактора, то тут теж все зроблено дійсно потужно і з нормальним таким запасом, особливо для трактора п'ятдесят кінських сил. Тут є, як бачите, розетка для причепа, також дві пари гідровиходів, які для зручності використання позначені різними кольорами. Також, так як трактор обладнаний компресором, є пневмоконектор для тормозів саме причепа. Ну і традиційно тут встановлені два виносних гідравлічних циліндра. Тут знаходиться вал відбору потужності двошвидкісний на п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. Центральний винт, який має нормальну зручну довжину. Також тут є причіпний вузол, він тільки один, але він дозволяє одночасно працювати і з валом відбору потужності. Ну і подивіться, як знизу все розміщено, немає тут ніяких торчащих, скажімо так, деталей особо. Ну і по кліренсу тут сорок два сантиметри і агротехнічний сорок сім сантиметрів.
Нижні тяги зроблені теж з нормального товстого адекватного металу. І заявлена вантажопідйомність тут вісімсот п'ятдесят кілограмів. Це вага, при якій не буде у вас гарантовано піднімати передок трактора. Ну і не просто так я вам показую задній міст, зверніть увагу на маркування. Він тут іде з дев'яностосильного трактора і запас по міцності тут величенький. Також розподільник тут встановлений в нормальному, доступному, я б сказав би, місці, і в разі ремонту вам не потрібно знімати кабіну. Ну і нагадаю, що на основній гідравліки є примусове опускання, а також обов'язково плаваюче положення. Також плаваюче положення має і одна пара гідровиходів. Ну і ось так виглядає трактор знизу спереду. Мені взагалі подобається цей передній міст. Також подобається і дизайн, і саме головне це світло. Світло тут просто прекрасне, причому регулюється воно без проблем. Далі, як бачите, у нас встановлені традиційно спереду грузи, є також і причіпний вузол. Ну і на рахунок заявленої ваги трактора. Тут у нас дві тисячі триста пишеться по технічним характеристикам, але чомусь я вважаю, що тут більше. Отже, на рахунок переднього моста, він тут стоїть потужний, великий. Це міст, здається, з якоїсь шістдесятки чи сімдесятки. Ну, теж по запасу міцності тут все нормально. Рульове керування тут гідрооб'ємне. Да, ну і сам міст, як бачите, звичайно ж, редукторного типу. Також хочу звернути вашу увагу, що всі вузли на тракторах Скаут промарковані. Ну, щоб ви розуміли, це дійсно якісні брендові вузли. Капот тут відкривається традиційно спереду, доступ до двигуна, причому нормальний. Тримається ж капот у відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Акумулятор тут встановлений дванадцятивольтовий на сто двадцять ампер годин. Також перед основним радіатором встановлений радіатор кондиціонера. Також з лівої сторони на двигуні встановлений компресор, який при потребі можна вимкнути. А вище компресора встановлений компресор саме кондиціонера. І він тут взагалі нормально вписався, абсолютно нічому не заважає, і навіть доступ до клапаної кришки теж цілком вільний. Паливна система тут звичайна, механічного типу. І на рахунок фільтрації палива тут є фільтр тонкої чистки палива і фільтр-відстійник. Якраз фільтра тут не дуже зручно розміщені, але і лазити вам до них часто не потрібно. Повітряний фільтр звичайний, контактно-масляний з циклоном. І паливний бак тут, до речі, не заважає його обслуговуванню. Також спереді, як бачите, є бачок для гідравлічного мастила, саме гідропідсилювача руля. Вимикач маси тут розміщений в зручному місці, не потрібно лазити кожен раз під капот. Далі у нас традиційно встановлено два ен ша насоси, один на задню гідравліку, другий на гідропідсилювач руля. Генератор встановлений потужністю сімсот п'ятдесят ват. Маркування двигуна ка ем чотириста дев'яносто п'ять ве те, це звичайний Дизельний чотирьохциліндровий двигун, атмосферний, тобто без турбіни. Також зверніть увагу, що є помпа додаткова для опалення саме кабіни. Ну а на рахунок двигуна він широко розповсюджений, давно всім відомий, заявлений потужністю п'ятдесят кінських сил. Далі по комплектації тут встановлений фільтр для гідравлічного мастила, саме задньої гідравліки. Ну і також під кабіною встановлений ресівер компресора. Ну і начебто все. Сама кабіна, до речі, встановлена традиційно на подушках, тож вібрація там мінімальна. Одразу покажу вам фільтр, який очищає повітря в кабіні. Так, він встановлений з задньої частини кабіни, ну проблем в цьому я поки не бачу, а там подивимось. Експлуатація, я думаю, все покаже і люди дадуть свій відгук та зворотній зв'язок для сервіса. Отже, посадка в кабіну тут досить зручна, так як двері великі, проєм широкий, тому і залазити, звичайно ж, зручно. Також додам, що тут встановлене додаткове освітлення, як і на дев'яностику, я думаю, ви вже всі бачили, тож це теж я вважаю плюсом. Отже, по кабіні рівна підлога, підвісні педалі, зроблено все герметично, без зазорів, все прикрито пильничками. Потолок тут, як бачите, змінився, так як встановлений кондиціонер. Ну, його я вам покажу трішки пізніше. Саме головне, що мені подобається, це, зверніть увагу, зашили крила пластиком. Також одразу пройдемося по приборній панелі. Зліва тут встановлений датчик тиску повітря в ресівері і приборна панель автомобільного типу, вже більш сучасна з дисплейчиком посередині. Руль тут розташований досить зручно, високий, трьохспицевий, педальний вузол стандартний. Далі під лівою рукою у нас знаходиться рычаг перемикання реверсу. Ну і тут є підстаканник, пульт від монітора з задньої камери. Ну а з правої сторони традиційний рычаг перемикання передач. По швидкостям тут чотири штуки, плюс два діапазона понижені та повишені. Отже, маємо вісім передач вперед та вісім передач назад. Ну а трішки далі вже знаходяться рычаги управління гідравлікою та додатковими гідровиходами. Також справа на крилі вже розміщується панель керування кабіною, є невеличка магнітола. Управління ж поворотами, аварійкою та основним освітленням традиційно знаходиться біля руля. Також на правій стійці кабіни розміщений монітор з камери заднього виду. Далі на потолку є панелька управління кондиціонером. Ну і, звичайно, є плафон внутрішнього освітлення в кабіні. Також є сонцезахисна шторка. Ну і я вам скажу, моє особисте враження, в кабіні всередині стало набагато затишніше та комфортніше. Єдине, що ще, на мою думку, це трішечки, мені здається, замало дефлекторів. Немає обдуву лобового скла, але ці, в принципі, можна відрегулювати, щоб воно дуло на бокові двері і на заднє скло. Ну а взагалі-то практика покаже, як що де воно працює. Я думаю, що має бути тут все нормально.
Ну і також, кому буде холодно в кабіні від кондиціонера, можна включити рециркуляцію повітря всередині кабіни <laughs> ось таким вентилятором. Ну, то вже таке, не потрібен буде, знімете. Що ж, по загальним характеристикам я вам, в принципі, все швиденько розповів. Що ще хотілося б додати? Мені особисто трактор дуже подобається. Плюс не тільки мені, всім нашим клієнтам саме ось така модифікація п'ятдесятки зайшла дуже сильно. Відгуки тільки позитивні, тобто по трактору питань нема в принципі ніяких. І я вважаю, що за таку ціну конкурентів цього трактора просто немає. Хтось може захоче порівняти скаути там з кентаврами та іншими бюджетними тракторами. Ну, по відео може воно все все не передає, але ті, хто був на майданчику, то вам точно скажуть, що ці трактора в принципі не порівнюються. Ну, якщо ви підпишетесь на мій канал, попереду буде багато цікавих відео, а саме головне інформативних. Ну і звичайно, хто планує придбати трактора, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, або переходьте на сайт за посиланням під цим відео. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.